Так, це в нас оголів'я для приладів нічного бачення, щоб кріпити на голову без шолому. Ось тут резинка регулюється під різний діаметр голови. Ось розтягується ззаді на потилиці. Так він виглядає. Це новий, нове оголів'я. Тут на підборіддя товстий такий м'який матеріал. Знизу буде підтримка, щоб воно не злетіло з голови. Далі ось тут м'який матеріал, він на липучці знімається, щоб не натирало вам лоб, голову. Далі ну, це зверху, щоб не падало на очі. От. Ось так виглядає. Це все підтягується, ось регулюєте висоту. Оці от, це металеві кріплення. От, регулятори. Так, це пластик. Так, тут G-arm вставляється роз'єм, ось мама. Регулюється дуже просто. По довжині вперед, назад. Натискаєте оцю металеву кнопку і можете рухати вперед, назад, далі як вам треба. Так виглядає. Значить, G-arm, ось новий G-arm. В цьому комплекті тут є G-arm. Також можете придбати оголів'я без кріплення цього G-arm, якщо у нас, у вас вже є на шоломі. От, або вам не потрібен. Так, ось так він виглядає. Ось покажу зі всіх сторін. Тут цей регулятор крутілка, зажим металевий. Цей мет-, е, чорний зажим крутілка металевий. Кнопка металева. Защолка ось там металева. Е, болтики металеві, пружина ось тут металева, затискач, все інше пластикове. Ось так він виглядає. Має п'ять фіксованих положень і шосте не фіксоване. Е, між ними перемикаєтесь ось так. Тобто ось крайнє положення не фіксоване, перше, друге фіксоване. Далі туди натискаєте вперед і в сторону. І фіксується ось положення. Показую, скільки положень. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Шість положень. З них п'ять фіксованих, одне не фіксоване. Ось так виглядає.
Цим кріпите до самого P V S чотирнадцять. Тут затискаєте саму регуляцію горизонтально. Як кріпиться воно сюди? Дуже просто. Ось так. Натискаєте кнопку і все, зафіксували. Щоб зняти, натискаєте кнопку і знімаєте. Ось. Ось так буде виглядати. Ну і довжину тут регулюєте ближче чи далі від очей. Ось так виглядає. Регуляція в цій площині ось так. Ну, давайте P V S чотирнадцять прикріпимо. Покажу, ось так. Встановлюється він цією стороною. І різьба тут стандартна P V S чотирнадцять. Ось так. Є. І далі вже вкладаєте сюди. І ось так це буде виглядати. Ну і можете ближче, далі регулювати. Підняти ось так, пустити. Ось так. Ось показав. Знімаєте легко і в кишеню можна положити швидко дуже. І відкручуєте. Ось так. Так, показав. Так, кому потрібні такі комплекти, звертайтеся з контакти.